Підтримка офіційна з Ірану означає, в вашому розумінні, те, що вони допомагали і постачали зброю?
Я не виключаю такого варіанту, тому що ми повинні розуміти, що Іран завжди підтримує ті сили, які є налаштовані проти такої держави, як Ізраїль, і тут, скажімо, це екзистенційна їхня боротьба, і ми повинні розуміти, що режим в Тегерані буде робити все можливе, щоб підривати суверенітет Ізраїлю, щоб ослаблювати його безпеку і щоб це мало інші негативні наслідки для Тель-Авіва. Тому я не виключаю, що окрім політичної підтримки могли бути якісь тренування військ, могло бути забезпечення якимось видом озброєння, навіть тих самих, можливо, якихось ракет. Тож не виключаю цієї ситуації, і з огляду на ті заяви, які, наприклад, здійснив вищий керівник Ірану Алі Хаменеї, який публічно підтримав атаку Хамасу на Ізраїль, то ми, звісно, можемо говорити, що за такими групами, як Хамас, як Хезбола і іншими терористичними організаціями, звичайно, можуть стояти такі держави, як Іран, які конче воліють знищення Ізраїлю, і, власне, скажімо, вони це роблять в такий от цинічний і, скажімо, зухвалий спосіб, як знищення цивільних осіб, інфраструктуру і таке інше. Ну, все те, що ми можемо бачити і в Україні, коли нас атакує Російська Федерація.
Пане Станіславе, але оці події зараз, дві війни, які відбуваються паралельно, дві війни, противнику яких, ну, як мінімум, от вони по один бік та фронту, по один бік барикад, вони точно пов'язані між собою, і Росія, і Іран, Росія, і Хезбола, і Хамас. Ці зв'язки точно тривали і були, налагоджувалися роками. Все це і нині, от коли війна в Ізраїлі теж спалахнула, це може змінити підходи в геополітиці на рівні міжнародних організацій, ООН, на рівні політик, ну не тільки риторика, а й дій конкретних країн. Тому що ну, от двоїсті підходи, коли Росія з одного боку агресор, але з іншого боку Росія має ключі до ситуації на Близькому Сході. Вона контактує, а значить може якось там умиротворювати от ці терористичні угрупування. Ну, такий підхід був попередні десятиліття фактично. І ми розуміємо, що там і в Сирії, і у зв'язках з Іраном на Росію покладалися, зокрема, і Сполучені Штати. От зараз це може рішучим чином змінитися, чи все ще ні?
Скажу так, що, на мій погляд, це стане одним із таких каталізаторів, коли вже світ все-таки перегляне своє бачення тих подій, зокрема, які відбуваються в Україні, і все-таки переоцінить свою політику по відношенню до цього, адже ми повинні розуміти, що якщо надалі закривати очі на дії таких країн, як Іран, Росія, і також, можливо, тут до цього долучити і Китайську Народну Республіку, то, звичайно, найближчим часом ми бачимо ще більше таких гарячих точок і не лише на Близькому Сході, а й в далеких регіонах Азії, і тут є під загрозою острів Тайвань. Також ми бачимо, що може спалахнути новий конфлікт на Балканах. Ну, тобто, скажімо, власне, поки якщо вчасно це не загасити і не здійснювати упереджувальних заходів, то, звичайно, це лише розв'язуватиме руки таким державам-паріям, які воліють змінити існуючий світоустрій. І, на жаль, це вплине негативно на весь вільний світ. Тому я думаю, що все-таки будуть зроблені певні висновки, і думаю, що ті події в Ізраїлі, вони стали додатковим кроком до розуміння світовим співтовариством, що потрібно боротися і потрібно боротися з усіма цими викликами більш серйозно і більш виважено.
А що потрібно зробити, аби Тайвань не став
Наступною гарячою точкою, так?
наступною гарячою точкою, так, щоб не була розв'язана війна між Китаєм, ну і, власне, Сполученими Штатами Америки, так уже скажемо.
Ну, власне, не дати перемогти Росії в Україні, а терористичним організаціям і можливим урядам, які за ними стоять в Ізраїлі. Тому що я хочу нагадати, що ще кілька років тому була здійснена така, можлива помилка з боку західного світу, коли було допущено збереження режиму Асада в Сирії. І, власне, пам'ятаємо, що з тих пір і почався той хаос, який і переріс у ці повномасштабні види агресії. Якщо, звичайно, зараз спустити все на гальма і не допомогти належним чином ні Україні, ні Ізраїлю, то не виключаю, що і Китай почуватиме себе більш вільно в своєму регіоні і може здійснити якісь кроки по відношенню до Тайваню або залучатиме, наприклад, такі країни, як Північна Корея, до дестабілізації по відношенню до Південної Кореї, Японії, і це теж може, скажімо, змінити парадигму в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І ми вже бачимо навіть зараз, як Північна Корея, вочевидь, може вже постачати боєприпаси Росії. Це теж один із елементів того, що, власне, з Китаєм починали свій час також загравати, а ми бачимо, що він все-таки не шибко і воліє переходити до якогось конструктиву, і навіть незважаючи на те, що запланована зустріч Сі Цзіньпіня з Джозефом Байденом у Сан-Франциско, але все ж таки, на жаль, новини із Далекого Сходу надходять не надто втішними, зокрема, що може і не радувати, скажімо, нас, тому що ми теж потерпаємо від такого союзництва, і я вважаю, що якраз, можливо, саме зустріч в Брюсселі може стати таким головним кроком для того, щоб не допустити подальше розгортання цих агресивних дій.
Угу. Пане Станіславе, про міжнародні організації ми ще поговоримо, але прямо зараз про, ну, власне, теж одну із них, і ви згадали вже про Балкани, які стають менш спокійними зараз, бодай стають менш політично стабільними, і є побоювання, що ця дестабілізація може і в силовий сектор перекинутися. Туреччина вперше очолила миротворчу місію НАТО у Косові. Таке рішення ухвалили на тлі напруженості через збройну провокацію просербських сил наприкінці вересня. Про зміну командування повідомила прес-служба K4. Попередній командувач миротворчих сил НАТО в Косові, італієць Анджело Мікеле Рістучча, передав повноваження турецькому генералу Озкану Улутасу під час церемонії у Приштині.
Пане Станіславе, з вашого огляду, ви як кандидат політичних наук і людина, яка дуже добре розбирається у міжнародному порядку денному, що це означає, як це повпливає на Україну?
Ну, власне, те, що очолить цей корпус, власне, Туреччина, тут не є якоюсь новиною, тому що зрозуміло, що Анкара є членом Північно-Атлантичного альянсу, і це нормально, в принципі, там є оце порядок ротації між країнами, але я не виключаю, що Туреччина може використати це на свою користь, і ми повинні розуміти, що вона взагалі грає досить таки цікаву гру на міжнародній арені. Навіть можемо побачити на прикладі того ж самого Ізраїля, коли Туреччина готова до посередництва між Ізраїлем та Хамас, але водночас вона заявляє про те, що Палестина має бути незалежною суверенною державою в межах кордонів 1967 року зі столицею в Єрусалимі. І тут також є досить таки цікава ситуація в регіоні Балкан, адже, до речі, важливо, що Сербія все ще має тісні зв'язки із Росією, і, зокрема, в контексті енергетичної безпеки. І, як відомо, десь, здається, в серпні місяці були заяви з Белграда, що у разі, якщо, наприклад, не буде продовжено угоди про транзит газу України та Росії, то, власне, може бути використана ця територія цієї країни для постачання газу через турецький потік до Угорщини. І, звичайно, це своєрідною є вигодою і для Анкари, враховуючи те, що через її територію поступатиме російський газ. Тобто, скажімо, Анкара намагається всидіти на двох стільцях, і присутність її в регіоні Балкан може додатково, скажімо, бути стимулювати, скажімо, таке надходження додаткових енергоносіїв. І, власне, ми бачимо, що дуже специфічно веде себе і Анкара по відношенню до України. Вона, в принципі, з одного боку ратує за те, щоб, наприклад, існував зерновий коридор Чорним морем, але водночас вона має свої окремі домовленості з Росією. Ердоган прилітає на зустріч із Володимиром Путіном, і вони ведуть різного роду перемовини. І, очевидь, там є якась і таємна частина, про яку ми не знаємо. Тож, скажімо, Україні варто теж зважувати на свого південного сусіда. Так, ми повинні з ним мати конструктивний діалог, але я б не виключав того, що все ж таки Анкара не є нашим повноцінним союзником у регіоні, а все ж таки вона намагається балансувати, як вона і це часто робила протягом усіх попередніх років.
Ну, але загальний висновок, от Балкани Туреччина здатна стабілізувати? Ну, тобто, от її головування у цій місії КФОР.
Я не думаю, що це значно вплине на ситуацію в цілому, адже ми повинні розуміти, що там значно є глибші проблеми і причини, власне, тих протистоянь між Косово, приміром, і Сербією. І тому я не виключаю, що все ж таки потенційні спалахи насильства і дестабілізації ще матимуть місце.
Угу.
Ну, ми повинні розуміти, що Балкани вони завжди відрізнялися в Європі своєю такою нестабільністю, вони були завжди пороховою діжкою, тому події можуть ще бути різні.
Пане Станіславе, так, абсолютно. І зараз увагу цей регіон викликає ще й тому, що в своїх європейських прагненнях, євроінтеграційних, так, у імовірних майбутніх перемовинах із ЄС, ми можемо бути, Україна може бути пов'язана саме із західнобалканськими країнами. Тобто в один кошик цілий регіон плюс Україна буде вкладений, і якась дестабілізація безпекова для цього регіону. Ну, ми бачимо, що політично для Євросоюзу це може не бути проблемою, якщо говорити про Україну, але все одно це, вочевидь, кидає тінь на можливі перемовини.
Так, я погоджуюсь, це може певного роду внести свої корективи, але глобально я не вважаю, що це вплине на наші євроінтеграційні устремління і на устремління Західних Балкан. І я б не проводив би ще поки паралелі, що це може бути одночасно. Наприклад, кошик Західних Балкан все-таки є більш окремим. Ми радше є кошиком з такою країною, як Молдова, і потенційно Грузія, якщо там зміниться ситуація. І я все-таки вбачаю, що якщо і буде це велике розширення, про яке говорять європейські високопосадовці, то все ж таки відбуватимуться це в різні етапи, і, на мій погляд, все ж таки Західні Балкани в цьому плані випереджають, зокрема і в тому, що поки що там все ж таки ситуація більш-менш стабільна, а в Україні ще йдуть бойові дії, і ми не знаємо, як на той час відбуватиметься ситуація, і чи зможе Україна бути взагалі в повній мірі відповідати, скажімо, критеріям Європейського Союзу, а все ж таки такі країни, наприклад, як Чорногорія чи Албанія, вони все ж таки більш попереду в цьому напрямку. Але знову ж таки, я сподіваюся, що і Західні Балкани, і Україна доєднаються до Європейського Союзу, адже про це багато говориться, і я думаю, що саме в цьому є запорука успіху наших країн.
Пане Станіславе, маємо позитивні новини із Рамштайну. Зокрема, їх анонсує пан Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, каже, що будуть позитивні новини щодо допомоги. Боєприпаси – це те, що потрібно на фронті. Артилерія та авіація, ударні БПЛА відіграватимуть все більшу роль у війні зі зміною погоди. Ось таку анонсовану інформацію ми стежимо і дуже сподіваємося, що Володимир Зеленський із засідання у форматі «Рамштайн» 16-го, де він представляє Україну і безпосередньо офлайн там перебуває. Сподіваємося, що будуть дуже і дуже позитивні результати для кожного українця.
Пане Станіславе, а можна от наостанок буквально я і для вас зазначу тему сьогоднішнього опитування, яке ми адресували нашим глядачам, і вас попрошу теж, але на це маємо буквально, не знаю, 30 секунд, можливо, на вашу реакцію, трішки означити. Запитання було, чи об'єднають Сполучені Штати Америки допомогу для України та Ізраїлю. От як ви гадаєте, зараз на екрані глядачі бачать номери телефонів, за якими, власне, відбувалося голосування і за якими ви можете встигнути ще подзвонити і сказати так або ні. Пане Станіславе, а як ви от оцінюєте це? Буквально 20 секунд на вашу реакцію.
Ну, судячи по тій інформації, таке дійсно може відбутися, і враховуючи те, що агресори є схожі, вони є між собою в союзницьких відносинах, то не виключаю, що така допомога дійсно матиме місце для обох держав, для України та Ізраїлю, адже зацікавленість є одна, щоб і Україна, і Ізраїль перемогли над цими агресорами.
Угу. Ну, якщо в пакет буде об'єднане подібне голосування, і дай Боже, щоб для України пакет був достатньо великим, а принаймні сенатори хочуть зробити саме так, як ми знаємо, це буде, мабуть, дуже хороший для нас результат. Спасибі вам, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую.